А от очільник Аргентини Хав'єр Мілей наказав видалити з соціальних мереж всі спільні фото з президентом України. Про це написали місцеві медіа ще першого березня, наступної доби після епічної сварки в Білому домі президентів Трампа і Зеленського. Журналісти припустили, що ем зе ес Аргентини отримало розпорядження розірвати дипломатичні стосунки з Україною, і таку поведінку лідера Аргентини медійники пояснили меркантильними інтересами. Мовляв, країні потрібні гроші Міжнародного валютного фонду. Ну а Росія прагне заявити про своє право. Е, даруйте, е, даруйте, так, це про Хав'єра Мілея. Е, що хотів додати е, стосовно Хав'єра Мілея, я просто коли оцю новину, е, бачите, задумався про неї, бо е, мені це нагадало, нагадало чомусь, ну слухайте, що відбувається взагалом в світовій політиці, в дипломатії. Мені це нагадало, от повидаляйте всі фотки мої з Зеленським. Це, знаєте, як от від тебе там іде дівчина, чи від дівчини хлопець, і там та друга половинка вже екс, не, не просто там видаляє фотографії з соцмереж, а було раніше, коли були звичайні світлини, там, не знаю, вирізали обличчя, так, чи, чи розривали наполовину, щоб залишити себе. Що, що відбувається взагалі, друзі? Не знаю, як ви до цього ставитесь. От, ну, колишня пішла все, я... О, ну, менше з тим. Менше з тим, бо Росія прагне заявити про своє право на усю Херсонську область до початку мирних переговорів. Тому окупанти постійно намагаються захопити плацдарм на, лі... на річці Дніпро. Про це заявив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін в інтерв'ю The Guardian. Він зазначив, що російські війська намагаються перетнути річку у чотирьох місцях, щоб обґрунтувати свої вимоги щодо всієї Херсонщини. І також очільник ОВА розповів, що солдатам Р Ф було сказано, що вони повинні до початку перемовин захопити хоча б одне з сіл на правому березі Дніпра. Однак їм не вдалося цього досягти. Ну а ефект від припинення допомоги від США Україні не одразу стане відчутним. Про це принаймні інформує, вважаючи так, сі ен ен. За словами американського чиновника, знайомого з ситуацією, знадобиться певний час, можливо, кілька днів або тижнів, щоб наслідки цього стали відчутними. Однак, щойно поточні запаси в країні почнуть виснажуватись, наслідки будуть серйозними, навіть якщо інші країни поспішать заповнити цю прогалину. Європа не може заповнити прогалини у своїх можливостях поодинці, сказав чиновник.